Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! В Запорізькому районі внаслідок ворожих обстрілів поранена 71-річна жінка. Її будинок в Новояківлівці атакував FPV-дрон. А загалом безпілотників минулої доби по нашому регіону ворог запустив понад 300. В результаті зруйновані квартири та приватні будинки людей, а також пошкоджені прибудинкові території й автівки.
Загалом впродовж доби окупанти завдали 590 ударів по 22 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 223 повідомлення про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури.
Ворог не полишає спроб просунутися вперед. На Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили 22 таких намагання поблизу населених пунктів Затишшя, Солодке, Яблукове, Зелений Гай та в бік Гуляйполя.
На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили дві ворожі атаки на позиції наших військ поблизу населеного пункту Приморське.
Правоохоронці закликають людей евакуюватися з території, наближених до зони ведення бойових дій. Минулої доби з Запорізького та Пологівського районів у безпечні місця вивезли 14 людей, в тому числі й одну дитину. 25 листопада росіяни били дронами по території міста. За даними прокуратури, ворог застосував більше десятка шахедів. Зараз на одному з місць удару перебуває моя колега Надія Пилипенко. Надю, вітаю. Розкажи, які роботи зараз там тривають.
Вітаю, Яно. Зараз ми знаходимося на проспекті Соборному. За моєю спиною один з будинків, який постраждав під час ворожої атаки. Зараз тут триває ліквідація наслідків. Працюють аварійно-рятувальні бригади, прибирають скло розбите, прибирають дерева поламані. Також працюють комунальники. Зараз вони продовжують закривати вибиті вікна плитами ОСБ. Нагадаю, що 25 листопада ворог атакував місто 11 шахедами. Це одна з наймасованіших атак на місто, тому що було аж зафіксовано прильотів аж на 12 локаціях. За даними 19 людей отримали поранення. Також відомо, що пошкоджено більше 30 багатоповерхівок та 20 приватних будинків. За даними Запоріжжя Ремсервісу, понад 300 листів ОСБ використано для того, щоб закрити вікна в 13 багатоквартирних будинках та 20 приватних будинках. Ще 100 листів надали людям для того, щоб вони самостійно завершили ремонт. Загалом відомо про те, що 340 людей звернулись за допомогою.
з заявами про пошкоджене житло. Більше про те, як місто оговтується після важкої атаки, дивіться сьогодні протягом дня в новинах на часі.
Дякую, Надя. З нами на прямому зв'язку була моя колега Надія Пилипенко. Вона перебуває на одному з місць ворожих прильотів. А ми переходимо до інших новин. Днями ворог вдарив дроном по бронекапсулі правоохоронців, транспорту, призначеному для безпечного вивезення громадян. Сталося це в Василянці. Після атаки автівка залишилася під постійним наглядом ворожих дронів, тож дістати її не було можливості. Але василівські поліцейські разом з військовими ризикнули. В повній темряві за лічені хвилини витягнули пошкоджену машину, встигли до атак ворога. А тепер автівка на ремонті. А коли повернеться на маршрут, знову виконуватиме свою головну функцію – вивозитиме людей із зони небезпеки.
Незважаючи на ніч та всі ризики, які могли статися, ми успішно провели евакуацію нашого автомобіля з небезпечної зони.
Такі грязі. Нічого страшного. Головне, що живі, машину витягнули.
Найстарший район Запоріжжя відзначив свій ювілей. Олександрівському виповнилось 90 років. Його ще часто називають старим містом через архітектуру та пам'ятки історії. З нагоди свята відзначили і тих, без кого життя не було б таким комфортним – комунальників, вчителів, медиків та поліцейських. Саме завдяки їм район розвивається, каже його очільник.
Дякуючи нашому скарбу, а наш скарб – це наші люди, сьогодні район розвивається. Будуються нові підземні школи, реалізуються нові проекти, ремонтуються дороги, тротуари, щоб з кожним днем наш район став комфортнішим.
Я хочу щиро привітати всіх мешканців, адміністрацію, всіх, хто працює і пов'язує своє життя з Олександрівським районом, попри все, всіх, хто тримає цей район, працює для його покращення, створює якісь нові прекрасні локації або продовжує хороші ініціативи, які були розпочаті ще до війни. Дякую вам, сталеві люди!
Надзвичайники врятували голуба. Про птаха, який заплутався в рибальському спорядженні, повідомили небайдужі запоріжці. Голуб застряг на дереві і не міг самостійно вибратися. Рятувальники за допомогою драбини та спеціального інструменту зняли птаха та спустили на землю. Надзвичайники звільнили лапки пернатого від рибальської волосіні, після чого відпустили його на волю. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.